Понад 200 бойових зіткнень зафіксували у Генштабі за минулу добу. Найскладніша ситуація на Покровському відтинку. Сили оборони відбили 57 ворожих атак. Складно і у районі Курахового. За даними Генштабу, деякі позиції Збройних сил України повністю зруйновані внаслідок авіаційних ударів ворога. Продовжують тиснути росіяни на Харківщині. Куп'янськ та Лиман залишаються головним вектором наступу ворога. Зупиняють його влучною роботою артилеристів та броні. Наш воєнкор Руслан Смещук побував у розташуванні танкістів. Його репортаж із передової далі.
Донецька область, фронт, танкісти 49-го окремого штурмового батальйону «Карпатська Січ». Панцирники тут своєрідна пожежна команда, виїжджають на бій, коли ситуація загострюється і без броні вже ніяк.
Наразі ми стоїмо на торецькому напрямку. Як часто ворог штурмує наші позиції, наразі це дуже часто. От в день може бути там і 2, і 3, і 4, і 5, і 6 разів, можливо, і більше. З технікою вони менше наступають, більше там заскочили бехи, викинули десант, далі бехи питаються вискочити, втікти. От наразі, як вчора ми з вами були, то дві бехи заскочило, от, не встигли вони втікти, дві бехи там і залишились. Ми вже виїжджали на пряму наводку і добивали той десант російський, який спешився в одному із підвалів вже зруйнованих домів.
Сьогодні ті танкісти, які не чергують безпосередньо на передовій, тренуватимуться в управлінні сталевим велетнем. Адже коли танк виїжджає стріляти прямою наводкою, від мистецтва керування та маневру дуже часто залежить виживання всього екіпажу.
Він ціль номер один не тільки для FPV, вона і для арти, і для міномету, ну для всіх. От. Наразі буде проходити тренування новеньких механіків-водіїв, от, які їздили трошки, але без якихось маршрутів. Наразі тут ми построїли маршрут з поворотами, розворотами, заїздами в посадку, откатами і таке інше. От, оце вони будуть проходити.
Міхвод за позивним «Жук» приховує обличчя, бо на окупованих територіях у нього залишилися рідні. Досвід у танкіста вже є, бойовий.
Ще вчитися, вчитися, працювати над цим треба.
Ага. У вас вже бойові виїзди були.
Так.
Можете розказати про свій перший бойовий виїзд? Чи якийсь, що от запам'ятався там, другий?
Пряма наводка.
Перший був прямою наводкою. Ага.
Вчора. Вчора я їздив туди. Ми розбирали магазин, дали трошки просаться.
Але керування завжди можна прокачати.
Їдеш і розумієш, що з тобою ще два чоловіка, що їх треба вивезти. Екіпаж. Екіпаж – це сім'я. Во! Кращої нема.
Далі мехводи по черзі відпрацьовують складний маршрут керування. За ними спостерігає дядя Микола. Це один із найдосвідченіших танкістів підрозділу. Війну починав як мехвод самохідної артустановки ще за часів АТО.
У 15-му пішов в АТО, я попав в 26-ту артбригаду. Ну, там полтора года відвоював. Потім у 17-му звільнився, тож перемир'я почали. І війна теж як в 22-му почалася, я питався попасти в бригаду свою 26-ту, ну, Житомирська траса, пробка ж тоді стояла, ж не де їхати. Я вернувся в воєнкомат. Там черга була, я живу возле воєнкомата, там метрів, може, 100. Думаю, з утра пораньше прийду. Ну, утром прийшов, воєнкомат забитий вже гвоздями, нікого немає.
У результаті дядько Микола через 3 місяці після початку повномасштабного вторгнення отримав повістку і став танкістом. Причому бойова машина, на якій воюють бійці батальйону «Карпатська Січ», це трофейні російські танки Т-80. Їх вояки затрофеїли під час звільнення Ізюма.
Та це більше скоростний, ну, але він на тягу, там щось тягати за ним, то ні. Це дизеля, то 72-ка, 64-ка такі. Але це більш корисний, він, ну, більше, хоча і наш зараз модернізація 64-ок не хуже, ніж оце. У мене БВМ-ка, там прицел лучший, сосна оця, там ночник такий нормальний, ну, тепловізор. По ходовой, там двигатель, вони практично одинакові все. Тільки що, ну, в 80-ки тут турбіна стоїть, у тих дизеля стоїть. А так, ну, по вождению, по всьому, то воно практично одинаково.
Тоді батальйон захопив півтора десятка панцерників. Ну а мехводи, виконавши всі вправи, повертаються на місце дислокації.
Далі команда командира через 15-20 маленьких. Вирушаємо. Включаємо знову положення повний ход і в норочку. Всім все зрозуміло. А так я вами дуже доволен. Молодці, красавці.
Невдовзі бойовий виїзд, де кожна навичка, кожна вправа можуть врятувати життя. Зі Східного фронту Руслан Смещук, Вадим Ревун та Ігор Щепет. Подробиці, телеканал «Інтер», Марафон єдиних новин.